Віта Бревіс Філмс представляє це варте того, щоб усе залишити. І я думаю, думаю, що я міг би це зробити. Я зміг би полетіти. Коли доведеться полетіти. Тут, на Землі, ти теоретично станеш мертвим. І мене це влаштовує. Наразі у мене небагато причин залишатися на цій планеті. Тому, можна сказати, мене тут нічого не тримає. Так. Можна сказати, що у мене є якісь невиразні цілі в житті, але по суті нічого особливого. Це квиток в один кінець. Ти летиш туди і назад вже не повертаєшся. А яка буде ваша реакція, коли ваш чоловік скаже знаєш, кохана, це квиток в один кінець, і я вже не повернуся? Здається, що небо це межа. Але, Але насправді межа набагато далі, ніж небо. Я, я, я дійсно хочу зробити це. Я хочу полетіти на Марс. Я хочу цього більше за життя. Марс квиток в один кінець. Я зручно почуваюся у маленькому, замкнутому просторі. Я люблю самотність. Іноді увесь цей натоп і гамір пригнічує, спустошує мене. Це доволі обтяжливо. Я часто згадую, як у дитинстві подовго дивився на зірки і уявляв, наскільки вони далеко. Та подумки мандрував до них <правда> отакі мої спогади дитинства. Я почав працювати у планетарії, бо мені <правда> подобається сонячна система, астрономія <правда> та дослідження космосу. Я вивчав в Марс, коли працював <правда> там. Вони мають багато експонатів, багато експонатів з Марсу, деякі вказують на його освоєння. <правда> Я буду сумувати за природою деревами, <правда> пляжами, океанами, <правда> зливами <правда> і снігами. Це, напевно, те, чого мені буде найбільше бракувати, коли я вирушу на Марс. Але я не дуже сумуватиму за людьми. Kane, Моє ім'я Кеті Кейн, я перука, а ще я натхнене астронавт. Я хочу, -like щоб колись на Марсі Mars, встановили мою статую. You <laughs> <laughs> Мій хлопець не в захваті від мого рішення, um, але він робить так, те, що й інші намагається підтримувати He's мене. бо він, він знає, що це моя мрія. Хоча I'm я впевнена, що, вона, що для нього це боляче і надто складно. Коли вона потрапить до четвірки фіналістів, а вона потрапить, бо вона така, вона може все коли у щось вірить. Якби у мене була сім'я, я б не полетіла. Тобто, якби у мене були діти, я б їх не залишила заради подорожі на Марс. Якби у мене не було дружини і дітей, тоді без проблем. Нема навіть про що балакати. Але ті, у кого є діти, мусять бути з ними що піклуватися про них. Як я це зроблю, коли буду на Марсі? Я не можу до кінця збагнути, чому всі так переймаються, адже ще нікого не вибрали. Це ще нереально для мене, так що. Набагато. Набагато більше драми у наших відносинах останнього часу або Марс, або сім'я. Відчуваєте, яка це дилема? Мій молодший син Конор. Якщо одного дня він скаже мені: тато, не йди. Гадаю, це змусить мене передумати. Моє життя доволі одноманітне. Я звичайна пересічна людина, яка існує у вирі подій. Просто пливу за течією без якоїсь особливої мети. Коли я почув про Марс, для мене це стало викликом. Чому б не пожертвувати собою? Я бачу це як самопожертвування заради чогось більшого чогось більшого, ніж я, чогось що стане історією. Твоє життя йде у якомусь напрямку. Існують якісь певні відгалуження, але це як те подібне перехрестя. Ти повністю змінюєш напрямок, і це впливає. Я б сказав, що це впливає на всіх. я не почуваюся самотнім. Мені подобається такий стиль життя. У мене багато друзів. Я пасічник і я буду сумувати за своїми бджолами. Я дійсно насолоджуюсь спілкуванням з ними. Розумієте, споглядати, як вони летять у поле, працюють там, а потім повертаються з медом. У мене є дівчина. І напевно, якби вона сказала мені, що не хоче, щоб я летів, я б змінив своє рішення. Але я гадаю, буде багато інших речей, які я полюблю там, на Марсі і це перевершить усе те, за чим я буду сумувати. Це моя мрія. Це як дитяча фантазія. І якщо мені пощастить, і мені скажуть, так, ти один із тих, хто полетить, це така унікальна можливість, що я б полетів. Моя сім'я буде відмовляти мене робити це. І у них є шанс вмовити мене, але Я хочу полетіти на Марс, бо це дасть мені нову ціль в житті. Своєрідно відновить її з попелу. я приніс велику користь для усього людства. Сподіваюся, що це буде успіх, а не просто самогубство. Але якщо й так, у мене ще є 10 років, які я б живу на землі. Гадаю, всі вважають себе особливими. Але я справді думаю, що я особлива. Я відчуваю, що маю полетіти. Дійсно, іноді тяжко усвідомлювати, що ти завжди залишатимешся запасним варіантом. Але потім ти згадуєш, що ти запасний відносно Марса. У мене є дівчина Еммі. І Якщо ми заручимось або у нас будуть діти, то це, мабуть, єдине, що зможе змусити змінити моє рішення на всій планеті Земля. Тільки вона. Тільки один той факт, що ми. Прості люди намагаємо щось зробити завдяки чому нас запам'ятають. Є благородним і гарним жестом. Спроба вийти за межі, спроба розширити межі свого всесвіту. <гум> У мене суто егоїстична мета. Але якщо це трапиться. Якщо я не повернусь, знаєте. У нас тільки одне життя Марс. Квиток в один кінець. Виробництво Vita Brevis Films. Спільно з Відео Вест. Переклад і озвучення товариство Трикрапки. крапки.